Перша пара: Антон ЧЕРНЯКОВ, Владислав Безіменний. 20 років цьому боксеру, на професійному ринзі провів 4 поєдинки, зазнав 4 поразки. 71 кілограм рівно. На ваги запрошується його опонент, боксер Антон ЧЕРНЯКОВ. Дуже перспективний 16-річний боксер, чемпіон України серед юніорів, чемпіон Румунії, чемпіон відкритих чемпіон турнірів у Румунії і у Польщі. І це його профдебют. 73 кілограми 100 грамів.